Привіт! В інтернеті знайшов статтю, в якій написано, що якщо нержавійку триста четвертої марки сталі залити водичкою з сіллю, то нічого не страшного не случиться. Буде трішки невеличкий слой з нальоту, який легко відмиється. Але якщо двісті першу нержавійку залити таким раствором, то в неї з'являться такі крапочки іржі, ну, як нальот. Тобто не сам метал іржою покроється, а оцей нальот буде трошки з іржою. Зараз перевіримо. Так, є в нас раствор, трошки отак от під кутом поставимо, щоб воно отак от навіть. Це в нас, до речі, мийка Італ, триста четверта марка сталі, а це в нас мийка Ліц, двісті перша марка сталі. Все, залишаємо мийки у такому стані, поки водичка не висохне. Вже пройшло більше, ніж доба, і ось подивіться, мийка Ліц, двісті перша сталь. Ось так в нас залишилась соль. Зараз я її замою, і бачите, тут п'ятнишко залишилось. А тепер дивіться на мийці Італ. Також само розповсюджилась соль по всій мийці, трошки більше, ніж була, але немає ніякого нальоту і немає ніякої ржі. Зараз спробую замити її. Легко відмилась, і іржа також відмилась. Бачите, трошки нальот залишився, але зараз його губкою чухну. Нальоту теж немає. Так само на італівській. Ну тут дуже легко, тут навіть нальоту не залишилось. триста четверта нержавійка набагато легше вимивається, ніж двісті перша. Так, ну ось історія з інтернету підтверджується. На двісті першій нержавійки, якщо розсипати соляний раствор, залишаються такі п'ятна іржі, але вони дуже легко відмиваються. Тобто це не сама мийка ржавіє, а оцей раствор приймає отакий колір. Тому що у залишку на двісті першій нержавійки нічого не залишається. Але нальот двісті першій нержавійки відмивається набагато важкіше, ніж на триста четвертій. Тому я зараз вам все показав. Тут вона просто легко тряпочкою витерлась, а тут треба було ще спонжиком натерти. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях або телефонуйте, я з радістю вам все відповім.